У Тростянці триває ліквідація наслідків надзвичайної ситуації, яка сталася п'ятнадцятого вересня. Протягом перших двох днів комунальні підприємства громади спільно з гуманітарною місією «Проліска» працювали над закриттям вибитих та пошкоджених віконних отворів. На жаль, через потужний вибух пошкоджень зазнали більше ста п'ятдесяти домоволодінь, а також комунальні підприємства та заклади громади.
Верх можемо фанерою закрити. А, ціка.
А фанера є?
Ну, знайдемо. А, а тут подивимося на стекло, щоб вам стекло вирізати. А друга рама вилетіла чи що?
А друга лам- рама вилетіла зовсім.
У, у хату, так?
У хату, в хату вилетіла.
Да? А. А ви де були в цей час?
Ой Боже, ви знаєте, наче Бог нас берег, а ми в спальні в той аж, аж там далеко були.
В кутку були, так? Да?
У кутку там, у кутку. Це, оце ще, що діда не зачепив.
А це я дивлюся, я дивлюся, поламала раму, бачите?
Да, да, рама ця вже не годиться.
Ні, її поки можна временно скрутити, конечно, а потім колись треба поміняти її.
Надо менять усе.
Ну, пластиком поставити вікно і так далі.
А як?
Вам акт оформлять, не, не переживайте. Оформлять акт і дадуть допомогу, щоб вам замінити повністю вікно.
Так, а вже я, я вже.
Зрозуміло? Не переживайте, ми, ми все зробимо.
Усі необхідні матеріали Тростянецька міська рада надає зі спеціального резервного фонду. Також до допомоги долучаються благодійні фонди. Фахівці газової служби перевіряють газорозподільчі мережі та відповідно до заявок здійснюють підключення газу до квартир. Суми обленерго розпочали роботи з відновлення електромережі. Фахівці ремонтують підстанцію, зруйновані опори та багато іншого.
Це ви замінили стовп, да?
Да, укосину, укосину опоры. Сейчас будем побитый изолятор потом менять, э, разрядники нові устанавливать. Ну, робимо для защиты кабеля.
Це саме для того, аби повернути е, у домівки.
Електроенергію, да, споживачам.
Набагато складніша ситуація з відновленням водомережі. Насосне обладнання та будівлі підприємства «Тростянець-Комунсервіс» пошкоджені та навіть частково зруйновані. Однак комунальники вже приступили до ремонтних робіт, а водопостачання здійснюють щодня шляхом підвозу води. Мешканцям пошкоджених будинків надають як технічну воду, так і бутильовану для безпечного споживання. Паралельно комунальники Тростянецького ЖЕО виконують роботи по закриттю плівкою та брезентом пошкоджених дахів. Голова громади Юрій Бова особисто здійснює контроль та перевірку виконання всіх робіт, аби мешканці пошкоджених будинків якомога швидше змогли отримати всю необхідну допомогу і повернутись до своїх домівок.